Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Про корисні властивості смородини і меду можна говорити нескінченно. Сире варення із смородини з медом – це суцільна користь. Продукти не піддаються тепловій обробці, отже у варенні збережено все корисне, що є у ягоді. Знаєте, що смородина з медом заслужила статус справжнього дивозасобу. Воно здатне не тільки в найкоротші терміни звільнити вас від кайданів застуди, але й стане помічником у боротьбі з більш серйозними захворюваннями, в тому числі цукровим діабетом та раком. Смородина, неважливо червона чи чорна, срібляста, залишається однією з найбільш вітамінізованих ягід у природі. Смородина знаходиться в п'ятірці природних антиоксидантів після брусниці, ожини, журавлини та обліпихи. Це означає, що ягоди захищають організм від токсичної дії. А якщо їх ще й змішати з натуральним медом, який сприяє повному засвоєнню всіх корисних речовин, подвоює лікувальні властивості смородини і просто робить такий десерт солодшим. Смородині та меду всі віки покірні. Справа в тому, що цей десерт принесе користь для організму у будь-якому віці. Його можна давати навіть маленьким дітям. Зрозуміло, після перевірки непереносимості бджолопродуктів. Літнім людям ягідно-медові ласощі допомагають стимулювати мозкову діяльність і стануть профілактикою хвороби Альцгеймера. Як ви вже здогадались, шановні глядачі, сьогодні я покажу вам, як готую просте, смачне та корисне варення із чорної смородини з медом на зиму. Ця заготівля у мене без варіння, варення просто розкладу по стерильним банкам і приберу в холодне місце. Отже, для приготування смородини з медом на зиму мені потрібні такі інгредієнти. Всі складові ви можете побачити не тільки в відео, а й в описі під відео трьома мовами. Спочатку смородину добре промиваю, кілька разів змінюючи воду, після чого відкидаю на друшляк, щоб ягоди висохли. Далі в велику миску висипаю смородину, додаю мед, а потім за допомогою блендера буду протирати все в однорідну суміш. Буду робити це в два прийоми. Ягід у мене два кілограми, значить меду буде брати на цю кількість чотири кілограми. Мед у мене зі своєї пасіки, займається нею мій чоловік, який ділиться своїми знаннями по бджільництву на каналі Сергій Фроленко.
На цьому каналі ви можете дізнатися багато чого корисного та цікавого про бджільництво. Посилання на канал ви можете побачити в правому верхньому куті вашого екрану. Ласкаво запрошуємо! Ну, а я продовжую працювати блендером. Те ж саме я роблю з другою частиною смородини. Якщо залишаються шматочки, нічого страшного, так буде навіть смачніше. Тепер об'єдную дві частини в одну миску. Добре перемішую, щоб суміш була однорідною. Заздалегідь підготувала банки та кришки. Я використовую євро. Банки простерилізувати можна, наприклад, у пароварці чи духовці. Цього разу я використовувала духовку, дуже зручно в ній стерилізувати. Ставлю помиті банки на деко в холодну духовку, вмикаю її на сто шістдесят градусів і залишаю на двадцять хвилин. Потім вимикаю духовку і чекаю, доки банки охолонуть. Кришки можна проварити протягом п'ятдесяти хвилин у каструлі з водою. Якщо ви робите невелику кількість смородини з медом і знаєте, що з'їсте її протягом місяця, то стерилізувати не обов'язково. Просто добре помийте, висушіть банки та кришки. Ну, а я розкладаю перетерту чорну смородину з медом у банки, наповнюючи їх до верху та закручую кришками. Тепер баночки можна поставити в холодильник у місце, де холодніше, на зберігання. Температура десь повинна бути близька до нуля. Можна зберігати і в холодному льосі. З цієї кількості інгредієнтів я одержала вісім півлітрових баночок сирого варення смородини з медом. Дуже класно подавати таку медову смородину до млинців, оладок, змащувати на хліб, додавати в смузі, вівсянку або сир. Насолоджуйтесь взимку цією смачною та корисною заготівлею та будьте здорові! Дуже раджу, приготуйте по цьому рецепту смородину з медом на зиму. Це неймовірно смачно та корисно. Чекаю від вас відгуків в коментарях, чи сподобалась вам ця страва. Бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові! Дякую всіх, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.